Тому, коли ви підходите, знову ж таки, до формування продуктів, беріть те, що у вас під руками. І робіть з нього конфету. Потім, для того, щоб ви побачили, чи він ефективний, чи ні цей продукт, запускайте його в соціальні мережі. Зразу, не бійтеся. З описом, з підходом. І ви зразу тоді побачите зворотній зв'язок, миттєво.
Крадуть.
Ні.
Ні, ні.
Знаєте, колись був... Ні.
Нехай вкрадуть, ніхто все одно так не зуміє
Та хай крадуть.
Ну,
продати.
І так хоч в Україні живе.
власне, знаєте, от дуже прикольно то, що красти, це одне, а з тим щось зробити, у нас люди не вміють працювати. У нас зараз на дев'яносто відсотків люди замість того, щоб робити, говорять про роботу.
От вкрадуть, зламають весь кайф, напоганять і проект.
Ні.
Ні, ні, ні.
Вони навіть до роботи, вони навіть до реалізації не дійдуть.
Корольов Тарас вже пофіксив це.
Тому що питання Тарас все одно робив старі продукти. Формувати, ну, розумієш, новий продукт, він сам по собі повинен бути на грані фола, на грані шизофренії. І чим дурнуватіше, тим краще. А люди в більшості випадків в нас бояться виглядати дураками. Знаєте, є таке одне мудре правило. Чоловік, який не боїться виглядати дураком, завжди зможе одурачити других. Це перше правило маркетингу і менеджменту. Не треба цього боятися. По-друге, формування будь-якого процесу, процесу, да, реалізації, тому що написати ідею – це одне, а зреалізувати – це інше. Ви повинні завжди, ну, екзе-файл, розумієте, що це таке всі?
Копот виконавчий.
Да, запускний файл. Ви повинні завжди його ховати. Розповім теж байку. Колись дуже давно, в дев'яностих, коли я купив свого першого комп'ютера, в мене вдома завжди сиділи всі мої кінти і шпілили в ігрухи. І була одна ігрушка, де ти виходив і сохранявся, і на тому місці, де ти виходив, і підгружався в те місце, де ти виходив. Все, сохранок як таких не було. І вони завжди мені ламали тему. Я десь пройду уровень, вони бах, щось позаходять, поламають. Ну, пацани, кінти, ну ж не буду подлити, так, забороняти їм. Я зробив інакше. Зайшов в корневу директорію програми і заархівував екзе-файл, а той удалив. Вони сідають, клікають на ярлик, хопа, ігрушки нема. Вроді би все те саме робить, правда? А не виходить. Приходять, кажуть, не запускається. Кажуть, бо ви криворукі. Я сів, тихенько розпакував архів, хоп, і далі граю. Ви дауни, кажу, така ваша карма. Все. Так само тут, коли ви формуєте туристичний продукт, не бійтеся його віддавати. І чим більше ви його будете віддавати, тим більше ви будете виорювати підґрунтя для свого продукту. Розумієте? Тому що перед тим, як щось сіяти, треба завжди виорати землю. І чим більше у вас буде ваших носіїв оцієї філософії, яку пропонує ваш продукт, ваша серія продуктів, система продуктів, тим краще ви зможете виходити на ринок. І хай ламають, тому що в поломаному середовищі, коли ти виходиш з розводним ключом і це все ремонтуєш, То, звісно, ти супер, ти лучший.
Порівняння ти ефективніший.
За рахунок цього компанії зразу починають рости. Це так звана система цих бізнесових ліфтів, коли компанії зразу випрыгують. Створюється штучна проблема, за рахунок чого
Неякісний контроль.
ти приходиш і це все реалізуєш, ремонтуєш.
І в Україні це також працює?
А довіра, а довіра клієнта чи залишається, чи втрачається?
Кругом. До того, хто тобі поламав, втрачається, до того, хто прийшов, зремонтував, з'являється.
А як до мене, я прийшов, вони не знають, чи зроблю, чи ні, чи зремонтую. Вони, вони мене не знають.
Ні-ні-ні. Це видно, це, розумієш, це, це
Ну, це таке, це порозуміння.
Ну і видно
як ти
Це
людей.
вмієш подавати.
особистісний, да, це контакт, це.
Особисто, це, це фактор продаж. Це, ця людина, знаєте, в наш час зараз е, потрібні продажники. Не ті, хто придумують. Ідея нічого не варта. Запам'ятайте, ідея – це полога. Команда і продукт. Це два складові, два, два чинники, які роблять успішним ваш бізнес. Якщо ви маєте хорошу команду, якщо ви маєте хороший продукт, ви можете зробити будь-що. Якщо у вас нема команди або продукту, у вас не буде нічого. Ідея не варта нічого на час. Це пиль. Щось трошки розумієте?
Угу.
От. Тому експериментуйте. Взагалі, от вже так трошки перейду в площину вже діяльності громадської ради і того всього. Я би взагалі хотів, якщо ви прийшли сюди, значить вам це цікаво. Давайте, ну, поки є така можливість, створимо якихось пару таких бомбезних, провокативних туристичних продуктів для кожного регіону області і в загальному ці продукти об'єднаємо потім в систему. Це так звана кластерна модель. Бо зараз всі дуже багато говорять про кластерні моделі в розвитку туризму там, чи ще будь-яких інших бізнесів, а самі бідою дупля не виводять, що це таке. Ну, в реальності воно так. Тому, коли ви формуєте систему, ці кластери повинні бути взаємопов'язані між собою цією ідеєю, цілями, які ви досягаєте, і завданнями, які ви перед собою ставите. Тому в процесі реалізації ви повинні мати цілі. А що таке цілі? Як на вашу, на вашу думку, що таке цілі? От які мали би бути цілі по відношенню до туризму Тернопільської області і, власне, кожного бізнесу окремо взятого?
Наявність туристів?
Так, о, правильно. Тому, якщо ми ставимо за ціль збільшити туристопотік Тернопільської області до одного мільйона в рік, так?
І зберегти його.
Це ціль втримати.
Ну, так.
Але це вже йде за рахунок тих, хто є виконавцями тих завдань, які ставляться в процесі досягнення цієї цілі. А в даному випадку це ціла система людей. Це і туроператори, це і державна влада, це і громадські організації.
Угу. Інфраструктура.
Якщо ми зуміємо створити таку систему, чи така система з'явиться, яка чітко регламентує завдання, то це і є, в принципі, ця кластерна модель. Тому що на цьому туристопотоці в один мільйон туристів всім місця хватить і денег теж.
У нас просто є така після дев'яностих е, в більшості українців такий ген. Типа, поїхали кришею від ніщити. Я це матом називаю, просто не хочу в дамському середовищі. Вони просто поїхали кришею, чокнулись від ніщити, скажімо інакше. Тому вони живуть в площині жадності. І не пам'ятають, і забувають про одне, що жадність порождає бідність. Зараз прийшов час, коли треба кооперуватися. Тому що, як би там не було дивно, і цік... але от зараз нове таке поняття з'явилося – краудсорсинг. Чули про нього чи ні? Краудсорсинг – це об'єднання ресурсів. Люди об'єднуються ресурсами задля досягнення спільної мети. І от коли я був читав одного із самих продвинутих зараз тих теоретиків краудсорсингу, америкоса, він пише, в основі краудсорсингу лежить кластерна економічна модель шістдесятих років. Але в основі кластерної економічної моделі американської шістдесятих років лежить українська кооперація до
Тридцятих років.
початку двадцятого століття.
Коротше, туристичний колгосп.
Ну, ні, кооперація.
Ні, це тоді там всякі сільськогосподарські різні були.
Так? Розумієте? Ми дали, у нас є сама сильна навичка кооперуватися. Але за рахунок того, що в нас цю навичку,
Передивили жадність.
Володимир Васильович, але дивіться, в світлі цього всього, от, е, зробіть, будь ласка, порівняння. От Тернопільщина на тлі цього всього, наприклад, Львівщина, Івано-Франківщина. Чому там вдається, а чому в нас це все дуже пробуксовує?
знаєте, тому що Тернопільщина, вона є дуже цікава область. Це є, якщо сюди запустити якогось психіатра, то він тут захистить п'ятнадцять кандидатів.
Так.
Тому що область маленька, вона до тридцять дев'ятого року представляла чотири різні, ну, це кліше України, це різний менталітет.
Угу. Волинь, Галичина і все решта, да?
Так. І в процесі, от, не маючи чим, ну, і з'явилося оце, і тер, саме місто Тернопіль, отримавши статус обласного центру з населенням, яке в два рази менше, ніж Борщаговка в Києві, розумієте?
Обласним центром так і не стало по менталітету.
Ну, по менталітету, тому тут з'явилась проблема, власне, цього, типа, нема колективної пам'яті, і люди тут почали займатися,
Немає колективної пам'яті.
Історичної пам'яті в першу чергу.
замість того, так, замість того, щоб працювати, почали мірятися. Так?
Угу.
Так, мірятися.
Угу.
От. Довший шашлик, більше коровай, і
Угу.
Угу.
пішло-поїхало.
Кутя соча, так.
Так, тобто оцей комплекс Наполеона, ця гігантоманія, вона просто з'їла мозги всім. Тут більше, ну не всім, а більшості з'їла мозги, і вони ходять їм як пороблені, вони як ніби шизофреніки такі, чуть десь вірус цепанули цю гігантоманію, що ними тако, то якщо бізнес, то зразу отако, що? Все. От ти, хлопець, псячу буду збудуй спочатку, потім іди замок будувати, ти псячу будку збудуй.
Так. По-людську, так, так.
А вони зразу хоп, замок будувати. Розумієте, не маючи практичних навичок, зараз переходжу до Франківська, не маючи практичних навичок, вони починають мріяти про щось.
Володимир Васильович. Угу. Я перепрошую, так.
А з туризмом в Тернополі сталася велика халепа, тому що все-таки в дві тисячі другому році завдяки таким компаніям, як Оксамит К Л, як Старічко, Тернопіль, ну, давав фори Львову на п'ять років такого. Аж вперед. А франкісти це взагалі гуцули, господи, я вас прошу, то дикі українці, розумієте?
Але мені здається, ну я просто працювала у Львові, і я знаю, що Львів має дуже довготривалі і дуже-дуже конкретні стратегії по своєму розвитку.
Я зараз скажу, коли... Ні, ні, стоп, стоп, стоп. Це ти говориш про зараз.
А, а в те...
Стоп, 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 почекай.
Не, ні, ну а, я розумію, але, але я не бачу цих стратегій в Тернополі.
Давай, давай я закінчу. Так, почекай, дай я закінчу, не перебивай. І от коли в дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому роках в Тернополі це вже почало тухнути, він дійшов, сам розвиток туризму в Тернополі дійшов до апогею, львів'яни почали чухати репу і думати, що їм робити. І десь з дві тисячі сьомого року вони почали самоорганізовуватися в напрямку розвитку, в першу чергу, це екскурсійного туризму.
Брайдінгу.
Брендінг був потім.
Ну, все одно.
Брендінг прийшов пізніше. Екскурсійного туризму. Почав сам бізнес об'єднуватися. А вже потім, вже оце наслідки, брендінг, це ти говориш про наслідки.
Створити бренд.
Коли нема підґрунтя, фундамент гнилий, да, то получиться біблійський колос, який завалився. Тому для того, щоб іти кудись, львів'яни пройшли дуже тяжку дорогу. Плюс там е, мудрий керівник, Садовий, коли поняв, тема, пішла каса, він просто їм дав певні преференції.
Мгм.
Це вже питання внутрішнє, це то, що знає, ну, там, знає той, хто має знати. Він їм дав певні преференції цим представникам туристичного бізнесу, і вони почали задавати тон.
Я знаю.
Він їм не диктував, куди їм треба рухатись. Він сказав, я вам даю преференції, а ви робіть так, щоб було добре мені і вам. А для того я відкриваю зелене світло. Розумієте? І тому вони, вони ж почали, на, а потім ще вдарила криза, і на фоні кризи вони ще більше самоорганізувалися. А в Тернополі на фоні кризи люди почали розповзатися. Кожен по своїй так. А по Франківську ще цікавіша історія, тому що якщо б не Буковель і не Саша Шевченко, не було б нічого.
Не було би. І Коломойський в першу чергу, правильно.
Правильно? А, е, так.
Системний інвестор.
А, а Шевченко, він е, дуже сильний мечтатель. Ну, той Шевченко, який є зараз, і той, який був в дев'яносто дев'ятому році, це принципово дві різних людини. І от коли він свого першого інвестора, я від цього інвестора це чув, привіз на то місце, де Буковель, а по генплану розвитку Івано-Франківської області, там мав бути дуже великий-великий сміттєпереробний комплекс з офігенним полігоном по захороненню. І він привозить туди того інвестора в березні, в гумаках, що там нічого нема, і каже, тут будуть підйомники, тут буде то, тут буде то. Інвестор той подумав, що він, ну, мужика з головою не лади, і він йому тоді не дав грошей, тепер тобі локті кусає дуже сильно.
Володимир Васильович, але я думаю, що ви погодитеся з тим, що якби не Вашеванюк, якби не ті умови, які були створені цьому самому Шевченкові для реалізації цього інвестиційного проекту, не було би, то ні.
Оля Богданівна, це все класно. Ні, та там ж...
Не згідні з цим.
Ні. Е, дивіться, Вишиванюк?
Ну, системний інвестор не приходить там, де нестабільно, ні,
Ні, дивіться.
Бабло
неправда?
Дивіться. Ні, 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 дивіться.
перемагає зло.
І Шевченко тоді продав свої дві заправки, і ще взяв кредит і поставив перший підйомник, і поставив вагончики. Інструктора, які там жили, вони жили в такій торбі. Е, розумієте, питання в тому, що під основу для ефективного розвитку будь-якої галузі створює бізнес.
Бізнес. Все. Задача влади – допомагати, стимулювати і адмініструвати цей бізнес. Проблема в Тернополі насправді не в тому, що влада щось там робить чи не робить. Питання в тому, що бізнес як такий не хоче розвиватися.
Не зацікавлений, так?
Вони зупинились на дві тисячі четвертому році. Ті, що займаються внутрішнім туризмом. А всі решта займаються тільки на виїзд. Тому зараз стоїть основна задача – це от, е, вийти з цієї точки ступора, цієї мертвої точки, за рахунок того, що ми вже почали робити насправді. Тому що е, ці проблеми, ну, проблем не існує насправді. Проблеми, люди діляться на дві категорії: ті, які борються з проблемами, або ті, які задовольняють потреби. Тому що проблема – це всього-навсього своєчасно незадоволена потреба. В бізнесі бути ефективним. Так. І тому, якщо люди акцентуються на проблемах, все, проблема – це цей Змій Горинич, ти йому впаяв одну голову, а там п'ятнадцять, ти ще одну голову, і люди такі ходять замотані, він все життя бореться з проблемами, він такий нещасний, терпіла, такий весь там язик на бороду. Замість того, щоб сісти і працювати. Да? Тому, коли ви формуєте, знову ж таки, свою бізнес-модель, там, чи будь-яку модель, чи будь-який підхід до, до реалізації чогось, ви повинні розуміти, що ви робите. Да, треба починати з проблем, з павутини проблем, тому що десь там всередині є та маленька потреба, яка там років п'ять чи десять назад була незадоволена, і вона породила цю систему. І замість того, щоб то все пиляти, різати, може ту точку знайти. І причин, і все.
Звичайно.
Тому, власне, якщо, ну і причина якраз в розвитку тернопільського туристичного продукту, що з дві тисячі четвертого року перестав формуватися туристичний продукт. А всі, хто представляє ті чи інші регіони Тернопільської області, ви дієте як партизанські загони. Ви замість того, щоб комплексно Кременець, Бережани, там, Гусятин об'єдналися навколо одного продукту, навколо одної системи, створили цей кластер, ви кожен дієте як, ну, і не знаєте один про одного. Тому якраз зараз задача... Да.
Ем, я скажу як район.
Кажи.
Ем, нам добре працювати з іншими районами, ми міняємося молоді, ми міняємося, там їздимо в Кременець, Лисанки і так далі. Але коли ми говоримо про якісь нормальні речі, наприклад, у фестивальному туризмі з тим самим файним містом і іншими речами, що ми розвиваємо одну область, і давайте знайдемо між собою якісь компроміси. Вони нам розказують про те, що ми Тернопіль, а ви йдіть нафіг, бо ви...
Е, розумієш, фішка в тому, що е, файне місто, ну, от Рустам Ергешев, перший керівник файного міста, то він був похожий на Хоптяна, коли він особливо став молодіжним губернатором, це капець.
Мгм.
Він навіть так ходив, дихав, так сопів в ноздрі, ну, коротше, маленький Валентин Антонович був. Вони хворі, ці ребята, вони вже заражені оцією адміністративністю. Зараз треба, як Висоцький казав, настоящих буйних мало, вот і нету вожаков, треба бути трошки буйним, а вони бояться бути буйними.
Тому чому ви переживаєте?
Я, ми не переживаємо, просто дуже часто, коли працювати з тернопільськими представниками, вони себе поводять чином, чином вищої ліги.
А нащо тобі тернопільський представник? Та плюнь їм в їхні очі, вони будуть казати, що дощ іде.
Але туризм спільний.
Та послухай, ну бачиш, ти не спіши, та не перебивай, та не спіши.
Продукт ми створюємо обласний.
Зараз в тих самих соціальних мережах є дуже багато публічних груп, середовищ, де люди приймають участь в будь-яких проектах, власне, краудсорсингу за їду, або як, ну, типа, як волонтери зараз називаються.
Я, я поняла.
От мене недавно товариш робив, йому треба було зробити презентацію для свого продукту одного, айтішного. Грошей не хотів, бабки мати не хотів тратити. Він написав туди. В результаті відкликнулась е, Playboy Україна, там за якісь там з минулих років, якийсь там дуже відомий фотограф, і ще якісь там е, сценарісти. Вони йому зробили класну презентацію. Все, бо їм для портфоліо треба. Ви пробуйте самоорганізовувати людей, я тобі скажу, що той самий фестиваль казки, власне, про який ми говорили, але зробити масштабним, правильним і класним, якщо ти викинеш за рік часу до цього фестивалю продукт, який буде описаний згідно тих критеріїв, які я говорю, а не якесь там сиреньке місце, да, що таке підтухле, а щось людське віддати, таке, що тут вбили, то ти будеш тих волонтерів мати стільки, що поприїжджають сюди і ще проситися будуть. Нащо тобі, якщо, розумієш, якщо людина не йде, то шукайте інші джерела ресурсів. Людський ресурс – це всього-навсього ресурс. Ти ставишся до них як до тернополян з файного міста. А це м'ясо, це ресурс, пойміть. В бізнесі, знаєте, кажуть, нічого лічного, тільки бізнес. Поняття навіть гендерності відсутні. Ми всі ресурс в руках один одного, все. І ніяких фантазій.
Включати бізнесмена, виключати людину?
Звісно, ти зараз от задаєш мені питання, ти задаєш як громадський діяч.
Нащо спілкуватися з цим Аргашем, якщо він не, не, не відповідає вашим потребам?
Але, ну, та там же не Руслан, я просто перестаньте дивитись на процеси з позиції соціалки.
Ні, ну, до, до прикладу, так.
Дивіться з позиції бізнесу. Тому що соціалка може ефективно працювати тільки тоді, коли є бабло. А бабло дає бізнес.
Тоді ми діємо за розумом, і, а не за покликом серця, як було спочатку сказано.
Що-що? Ні, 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 поклик серця – це авантюризм, розумієш?
Спочатку... Ні.
Е, пойми, соціалка, вона не задовільняє потреби, це наслідок, да, це філософія.
Добре. Йдемо далі.
Ти ж хочеш їсти, тобі треба гроші, так?
Ну, але дивіться, створення унікального продукту. Він неможливий без талановитих людей, які приймають участь в цьому створенні або які е, приймають участь в супроводженні цього процесу.
Так. Так, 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 так.
Ну, тобто, це як от, от ви говорите, що люди не мають значення?
Ну, власне, е, я з свого прикладу, мій стартап-інкубатор, коли ми починаємо формувати якийсь унікальний продукт, постійно на якісь нові речі, я завжди пишу в Фейсбуці, ВКонтакті. Друзі, сходьтеся. Сходиться толпа.
То у вас талановиті друзі просто.
Ні, молоді люди сходяться просто. Молодняк, який я взагалі перший раз в житті можу бачити. З цієї толпи лишається п'ять-десять, які працюють за ідею, і вони готові ще рік працювати за їду. Але коли на другий місяць роботи чи на третій я йому даю вже опа, Він вже починає бути вмотивованим. Не просто горіти бажанням, а ще вмотивованим. Тому бізнес, він є в основі всього. Все-таки політика економічного націоналізму, вона є пріоритетом.
Вона зобов'язує до відповідальності.
Конечно, бізнес, сам по собі бізнес – це відповідальність.
Угу.
Тому якщо ми перенесемо саму процедуру бізнес-процесу на будь-який інший процес, ми станемо ефективніші, оптимізованіші, відповідальніші. Це факт. Розумієте? Гроші треба заробляти, а не тиряти.
І не просто.
І не просити. Власне, український фандрейзинг – це циганський фандрейзинг. Бо всі громадські організації – то цигани, просто гарно вдягнуті з печаткою. Кажуть, подайте Христа ради. Ми голодні, ми нещасні, ми терпіли.
Ну, типу, ми жебраки, а не партнери.
Да, да, ви ж, о, мудро, ми жебраки, а не партнери. Оце і проблема в тому, що по нас вирощене ціле покоління жебраків і нічтожеств. Людей, які не хочуть працювати, а тільки побірушничати. От якщо б вони їх заставити працювати, от що файне місто від мене зараз втікає? Бо я їх завжди заставляю працювати. А вони не хочуть. Бо вони думають, краще піти по фандрейзити, нам дадуть пару рублів.
Це реклама.
Ми собі на адмінвидатки спишемо, десь в генделі нормально. А то, що лишиться, пустимо на проект. Ну, розумієте?
Угу.
Тому, коли ви починаєте будь-який процес, завжди дивіться на економіку, на бабло. Як колись мені в дев'яносто другому році казав один старий-старий кагебіст, він вже помер, він казав так: Володимир, коли ви в будь-якому злочині будете знаходити фінансовий слід, ви завжди цей злочин розкриєте. Тому що в основі всього лежать гроші. Гроші – це енергія матеріального світу. Гроші – це є фактор довіри. Академічне визначення природи грошей, що гроші – це є фактор довіри. І якщо є в мене до Феррарі велика довіра, то і воно коштує відповідно, правда? До запорожця в мене довіра низька, і він коштує відповідно. Тому наскільки люди будуть довіряти вашому продукту туристичному, настільки ви зможете бренду, да, відповідно вже, настільки він буде і коштувати.
І збільшується.
І збільшуватися в цій вартості, безумовно.
Угу.
Тому от оці моменти, навчіться дивитись з позиції бізнесменів. Навіть працюючи в органах державної влади. Тому що інколи той самий туроператор, якому ви чи там, там умовно, моделюємо ситуацію, черго, якийсь черговий захід, типу фестивалю, виставки чи щось, ну, умовно, правда? Відповідно, все одно має бути представлено, ну, представництво. Да? І от приїжджають ці люди нещасні з районів. Вони не знають, що вони сюди їдуть. У них тільки одне – пограти на гармошці, виставити лоток і собі хоба в кабіну завалити нормально, і потім додому їхати там, уставшими. Ну, факт, факт.
Але коли ви формуєте саму процедуру цього заходу і ви вкладаєте в нього нові смисли, тому що будь-який продукт, він взагалі смисл.
Презентаційно. Угу.
Да? Смисл, не при...
Угу.
а смисл, да? От в чому сила от Революції Гідності? В тому, що вона породила нові смисли, смислові сентенції, які були останній раз е, в світі створені в, після громадянської війни в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
І після чого змінився весь світ. Тому ваш продукт повинен змінювати. Продукт, той продукт, який ви створюєте, він повинен бути претензійним, пафосним, він повинен міняти навколо вас середовище, відношенням до тої чи іншої історичної події, до природнього ресурсу, до, до, до. Все.
Ні, ж трошки, ну, десять, сімнадцять десять. Ні, просто, ні, ну, я просто вам кажу, що ви орієнтувалися в часі.
Ну, значить, все. Вот. Розумієте? Коли ви зумієте це сформувати, коли ви зумієте це вивести в основу того, чим ви займаєтесь, у вас все буде добре. Зараз якісь питання?
Мабуть, три крапки, Володимир Васильович. Тут тема така, що вона потребує е, розгортання і, і, і дискусії.
Звісно, по кожному пункту.
Так.
Розгортання, розгортання. І тут дуже я би хотів би кажу, якщо е, Володимир Іванович буде ваша ласка і воля, тих студентів, які сьогодні не прийшли, е, щоб вони...
Студенти на канікулах.
Що?
На канікулах ще.
Та ні, навчання.
Слухайте, а для чого вони вам?
Практикант. Ні, пойміть, мають бути раби.
Ну, ви ж, ви ж бачите. А, ну не знаю. Мені здається, що це, що це такі раби, які навіть в найбільшому рабстві працювати не будуть.
Аль Капоне казав, добрим словом і револьвером можна досягнути набагато
Можна я от своє
Це, до речі, це
більше.
бачення?
представники наші СНЕУ,
Так.
Так?
Ми викладачі, ми організовуємо біля себе самер талановитих студентів.
наші колеги, да.
І от якщо говорити про створення унікального продукту, розумієте, можна створити продукт. У нас якось так в суспільстві є, що от треба створити, треба створити, треба зробити щось унікальне. Але ніхто не говорить про те, щоб створити щось унікальне, треба фанатиків. Розумієте, треба людей, які просто мріють, які бачать себе в цьому проєкті.
Е, ви знаєте, їх дуже багато. От дивіться, от я привожу приклад. Знаєте, Коко Шанель казала, моду диктують сильні. Я беру за приклад тупо Галицьку дефіляду і гільдію рестораторів. Да? Це повністю мій продукт. Повністю, навіть гільдія.
Ну, якщо...
І то я їх зібрав докупи і створив. І той першу галицьку дефіляду на Майдані, да, яка була тоді, я її організував за півтора місяця.
Ну, але ідея так виникла.
При мінімумі ресурсів.
Тобто треба розуміти, треба креативних людей. Тут ви говорите про рабів, про студентів. Та студенти не хочуть цим займатися, бо порахуйте, з тридцяти
Я також згідна на даному
Але
студентів, які
да.
вони мають час і вони мають.
вчаться, двоє сильних.
Не на то, ні, ні, ну це спірне питання.
Так, вони мають бажання.
Я, а я ж не кажу всі.
Це спірне питання, так.
Бачу дуже гарні проекти студентів з педагогічного університету, туристів і географів. Там щороку проходять. І от сьогодні приходив також студент до нас, і знову ж таки там проект є. Ну, там є ідеї. Ну, хай там буде одна з сотні, але вона є класна.
От дивіться, я вам просто поясню. Я із-за того створив цілу площадку, цей стартап інкубатор.
Це дійсно інкубатор, це м'ясорубка. Просто я керуюсь не в цій м'ясорубці правилом не, знаєте, є в сучасному проектному менеджменті, є ну, весь сучасний проектний менеджмент, ні, сьогоднішній, сучасний це інакше, сьогоднішній керується правилом м'ясорубки, гімно на вході дає гімно на виході. Вони туди пхають, насправді, вибачте, це гімно. І в результаті тому ми маємо тупого, інертного студента, який хоче собі прийти вечором навалити з пива і розказувати, які він класні ідеї має чи проекти. Працювати, але якщо мені вдається, от, останній раз то було, подало заявки зі всіх вузів мені на стажування в, ну, в інкубаторі шістдесят п'ять чоловік, я відібрав п'ятнадцять, лишилось п'ятеро. Але ці п'ятеро, вони зубами асфальт гризуть, вони от такі. І коли ці остальні побачили, що ці пацани в темі, і дівчата, вони успішні, вони починають вже підтягуватись, розумієте? Є правило, з ким поведешся, того й забеременієш. Тому люди тягнуться, вони хочуть тягнутися.
Ну, просто дивіться, в нас є студенти, вони, ми і на конкурсах подавали шикарні проекти, так?
Просто їм треба приклади.
Але виходить так, ідея класна, дуже креативна, от, от про те, що ви кажете, що така, яка би захопила, навіть якщо про по Вишнівецькому замку. Шикарна ідея. Студентка поїхала два рази, і в результаті нічого, ніякого фініша з того, з того проекту не сталося. Хоч, в принципі,
Я знаю чого. Тому що студенти готові написати, але вони не готові повірити і працювати в цьому.
повірте, і вже і працювати вона готова була, але просто пропозиції ніхто не давав працювати.
А знаєте чому?
Гроші, гроші треба, фінансування.
На, на,
Тому що вона має створити собі цей проект до такої степені, щоб вона сама в ньому працювала і заробляла.
е, е,
Так, звичайно, але треба фінансування. Тобто кожен стартап, він повинен прикріплюватися фінансовими ресурсами.
але питання в тому, що в той момент, бачите, оця комунікація між бізнесом. Да? От ми коли тут збирали студентів педагогічного, тут були представники е, всі туроператори, чи більшість туроператорів, які займаються внутрішнім туризмом. І вони всі в один голос сказали. Хоча я насправді, от і Назар Іванович, я думав, що будуть критикувати. Вони кажуть, ми готові все це приймати, ми навіть готові фінансувати. Давайте нам цих людей. Все, оцю комунікацію, розумієте, задача створити комунікативну площадку, тому що цей студент, тут не питання, вуз ваш не дасть йому гроші, тому студенту, він взагалі не потріб. Після п'ятого курсу він виходить на вулицю, у нас вузи формують непотріб, навчають, тому вони нікому не потрібні.
Видно, викладач.
Розумієте? Ну, вибачте, але мене, до речі, за цю фігню не пускають в політехнічний. Коли я на відкритій парі сказав, що я згадав просто стенфордську промову Стіва Джобса, і я її озвучив, і після того мені сказали, най, не пускати цього чувака сюди.
До побачення.
Е- Тому, власне, це розуміння, що створення комунікативної площадки, де студент, який дійсно має ідею, може попасти в хороші, добрі руки того самого Старічкова чи е, Оксамитка Л чи інших, які готові їх прийняти, вони хочуть мінятися. Я згадую Валерій Павлович, який та два роки назад, якщо йому про таке щось сказати, він би анафему, він таке хрестом би тако махає і казав, єретики, ви що плетете? Ви що, шизофреніки? Тепер каже, все, я хочу мінятися, мені це треба.
Розумієте? Розумієте, в нашому суспільстві правильно ви замітили, лише у студентів психологічний такий бар'єр.
Нас школа, університет навчили мовчати. Розумієте, оцей бар'єр зна- зняти, що от людина може щось створити, оцей бар'єр творчості, це велика проблема.
Є.
А де ця, я перепрошую, а де ця студентка шукала, ну, яким чином вона хотіла реалізувати цей продукт?
Це ми організовували конкурс «Гастрономічний туризм в Тернопільській області».
Угу. Та з нашу підтримки там.
Так? Так, і вона приймала, я презентувала проект цей, потім вони...
А до Гуцуляка був кров з ним підходить на проект.
Та він тоді був, він був також присутній, але він скептично віднісся до наших ідей.
А Грусуляк на Мішу свого з самогон цей маркетинг відправляє.
А цього психа чи що?
А от за що йдеться цей псих? Він хамить навіть на рівні електронної пошти.
Так.
От скажіть, до речі, Грусуляку, це не хороші люди.
Ну то дайте йому по гриві раз нормально.
А як йому дати по гриві?
Та в туалет завести Назар Іванович був здоровий, дай йому раз в башню, бляха, щоб він начепив.
Там, до речі, він, він дуже не, цей Міша не, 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 не добрий.
Та він неадекватний, він не круто.
Ну, розумієте, він, він правильно сказав, що от ви робите проекти, ви готові от зараз взяти, кинути все і поїхати в село і розвивати е, сільський туризм.
Ну, але некрасиво, така фірма, такий цей рівень.